Посли держав Євросоюзу відмовились зустрічатися із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Глава відомства повідомив, що покликав дипломатів півтора тижні тому, щоб попередити їх про неприпустимість провокацій перед виборами президента, які пройдуть з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня. Лавров звинуватив послів у тому, що вони займалися незаконною діяльністю, до якої він відніс підтримку несистемної опозиції. Проте конкретних прикладів та доказів він не навів. За його словами, в Росії накопичилися багато матеріалів про те, як посольства країн Європейського Союзу в Москві готуються до виборів президента, які використовують механізми втручання, сказав Лавров. За словами міністра, все це він збирався проговорити на зустрічі з керівниками дипломатичних місій. Він висловив обурення цією відмовою і пояснив його їхнім страхом.
И э, мы, собрав такую информацию, пригласили всех послов Европейского Союза, по-моему, недели полторы назад, на встречу со мной, на которой я просто хотел, как министр иностранных дел, послам, руководителям дипломатических миссий, э, рассказать э, о том, что мы просто советуем из лучших побуждений не заниматься этим. Что вы думаете, за два дня до назначенного мероприятия, до встречи, нам прислали ноту: мы решили не ходить. Можете себе представить вот отношения с, э, с государствами на дипломатическом уровне, чьи послы боятся прийти на встречу с министром страны, в которой они аккредитованы?
У постійному представництві Є С підтвердили, що посли були запрошені, але без будь-яких пропозицій щодо порядку денного. Наша відповідь була після загибелі Олексія Навального і після того, як заклики Є С до незалежного міжнародного розслідування причин його смерті залишилися без уваги, заявили у дипломатичній місії. У постійному представництві також вказали на вкрай низький рівень довіри до М З С та Лаврова у контексті їхніх минулих публічних запевнень у тому, що Росія не вводитиме війська в Україну. Нас запросили обговорити відносини між Є С та Росією, але тепер міністр Лавров каже, що йшлося про те, щоб прочитати нам нотації. Це доводить про те, що ми мали рацію, відхиливши запрошення, додали у постійному представництві. Після початку повномасштабної війни в Україні Росія та західні країни почали активно скорочувати дипломатичні контакти та закривати дипломатичні місії. Зокрема, у Російській Федерації закрилися майже всі консульства Німеччини, Фінляндії, Чехії, Латвії, Естонії, Швеції, Норвегії, Нідерландів та Бельгії. А уряд затвердив перелік із сорока дев'яти недружніх країн, до якого увійшли всі члени Є С. Самого Лаврова неодноразово ігнорували за кордоном. У грудні глави М З С країн Організації з безпеки та співробітництва в Європі О Б С Є залишили заходи у Скоп'ї за його участю. У результаті Лаврову вдалося поговорити лише з трьома міністрами – Казахстану, Вірменії та Угорщини. Хоча О Б С Є об'єднує п'ятдесят сім країн Європи та Північної Америки і Азії. У листопаді Лавров говорив, що Росія може навіть не думати про відновлення відносин з Євросоюзом на даному етапі і що їй варто дочекатися пропозицій від Є С у майбутньому.